Халатність і жадібність у бомбосховищах Кличка і Терехова. Де гірше і небезпечніше.
Барабани із натуральної шкіри вартістю дев'ятсот тисяч гривень, молоточки до них на суму майже шістсот п'ятдесят тисяч гривень, овочерізки ціною понад півтора мільйони гривень та електропательні за понад сімсот тисяч гривень. І ні, це не предмети із вішлісту подарунків на якесь свято. Все вказане було придбано для столичних укриттів. Дивний список, чи не правда? Та, мабуть, усе те, що наразі відбувається навколо ситуації з бомбосховищами, вже нікого не дивує. Кожного разу можновладці вигадують все нові і більш дивні способи, як шокувати населення та остаточно втратити довіру. Тож сьогодні ми поглянемо на усе те, що відбувається довкола укриттів у містах-мільйонниках, та розповімо усе підпілля відмивань та привласнень підвальних приміщень. Впевнені, буде цікаво, тож починаємо. Питання, на які немає відповідей. Після трагічної загибелі ні в чому невинних киян, які намагалися врятуватися від чергової ракетної атаки столиці, але через закрите укриття таки не змогли зберегти життя, історія із перевірками та заходами контролю набула нового резонансу. Народ почав скаржитися, адже приводів для невдоволення є більш ніж достатньо. А чиновники виправдовуватися, тож хто винний в неналежному стані укриттів, які, здавалося б, не призначені ні для чого, окрім як перебування там щурів, сміття та інших бридких речей. Особливо враховуючи той факт, що постійна відмазка не має грошей на ремонт, реконструкцію, є нікчемною, адже примітивно поглянувши на списки з державних закупівель, бачимо, що кошти виділяються, тендери проводяться, а мільйони та навіть мільярди, як завжди, зникають. Цікава історія виходить. Крім того, нагальною є інша проблема, коли підвальне приміщення, яке мало виконувати функцію сховища, є та більше навіть виконує своє призначення. Тоді ж в чому труднощі? А підступ в тому, що фактично укриття належить або перебуває в оренді у якогось розважального закладу. Кафе, ресторану, барбершопу та і варіант підпільного казино також не слід виключати. Хто ж тоді є відповідальним за таку тіньову передачу потрібного народу приміщення? Питань багато, та, на жаль, посадовці поки не горять бажанням відповідати на них. Тож, якщо чиновники не бажають, це зробимо ми. Аргентина Гриль та патрульна поліція. Розпочнемо із кінця. Захоплені підвальні приміщення – цілком звичне явище сьогодення. Звісно, зробити кальян у підвалі – крута концепція, яка додає нотки загадковості закладу у мирний час. То у воєнний час це свідчить про тотальну халатність і байдужість на життя містян. І ні, у таких ситуаціях не потрібно звинувачувати лише власників відповідних закладів, хоча не виключенням є той факт, що аби отримати лакоме місце, вони сплачують непоганий хабар компетентним особам. Та більшу увагу слід приділяти посадовцям вищого рівня, які вдало видають дозволи на таке відкрите захоплення, та правоохоронців, які після кришують та утамовують будь-яку хвилю невдоволення. А ось тут ми правильно підійшли до ситуації, яка нещодавно сталася з головою ГО «НОН-СТОП» та яка буквально облетіла всю мережу. То що трапилося? Не секретом є те, що до нашої громадської організації постійно звертаються громадяни із скаргами на ті чи інші незаконні дії чиновників, бізнес складової, корупції або з приводу інших обставин, які викликають обурення. Тож, отримавши чергове звернення стосовно рейдерського захоплення підвального приміщення ресторану відомої мережі, голова ГО «НОН-СТОП» виїхав на місце події. Приїхавши за адресою в Оболонський район міста Києва, а саме на вулицю Левка Лук'яненка, вісімнадцять, та на власні очі побачивши, що на місці належному сховищу розміщується Аргентина Гриль, елітний заклад харчування. Причому керівництво ресторану наполегливо не впускає мешканців будинку до власного укриття, вважаючи, що воно належить виключно їм. Тож що робити у такій ситуації? Фільмувати та викликати поліцію. Але, будучи відвертими, від останньої користі нуль.
Так, після виклику патрульних через деякий час дійсно приїхав екіпаж. Професіоналами ми їх, звісно, назвати не можемо, адже свою висококваліфікованість вони так і не підтвердили. Приїхали, відмовилися реєструвати заяву, злякалися повторного виклику, вдягнули кайданки на голову ГО «НОН-СТОП», який, до речі, є діючим адвокатом, посадили в автівку та відвезли до райвідділку, де виписали протокол про адмінправопорушення. Ось такий короткий алгоритм дій поліцейських. Абсурдність зашкалює, але ми не залишимо цю справу та вже активно протидіємо свавіллю поліцейських, навчимо патрульну поліцію працювати та найголовніше змусимо нарешті вивчити закони. Тож радимо Оболонському управлінню поліції, патрульній поліції Києва приготуватися. А вам рекомендуємо підписатися на наші соціальні мережі, аби не пропустити продовження цієї захопливої історії. До речі, трохи інсайдерської інформації. З метою омріяного припинення діяльності ГО «НОН-СТОП» та пригнічення активного виявлення громадської позиції, проведення перевірок, деякі негідники, імена яких розкриємо згодом, намагалися влаштувати таку собі провокацію, пропонуючи грошову суму. Простими словами, спробували підкупити, звісно, за зустрічну послугу. Але наші любі провокатори так і не зрозуміли сутність та механізм діяльності ГО «НОН-СТОП». Ваші провокації нікчемні та абсолютно ні до чого не призведуть, як би ви не старалися. Тож перейдемо до прізвищ. Абрамович, Столар, Шенцев, які, вигадавши хитромудрий план через свого дружка із офісу президента Арахамію, намагаються притулити пил та заткнути рота за допомогою роботи спецпризначенців Д С Р, Н П та С Б У, встановивши засоби спостереження в особистій автівці голови ГО «НОН-СТОП», проводячи абсолютно безглузді Ен Ес Ер Де, а також плануючи якісь дивні обшуки. Правда, настільки колиться, що ви вирішили перейти до радикальних методів. Розслідування про евакуатори настільки зачепило тонку душевну натуру пана Кличка, що він звернувся до бізнес-партнера Столара, увійшовши до коаліції. Та ми не здаємося, будемо висвітлювати усі деталі, аби показати, хто є хто, хто стоїть за захопленням укриттів. Тож, хто винний у захопленні укриття? Ну, звісно, посадові особи ер де а, у нашому випадку Оболонської, ка ем де а, її профільних департаментів, ну і очевидно, що мер міста Кличко, адже він як ніхто знає про всі процеси, що відбуваються у місті. Ледь не забули про поліцію, яка продовжує кришувати акти беззаконня замість того, аби навпаки зупиняти такі. Чи повинні заклади пускати до власних укриттів? А якщо підвальне приміщення вже захоплене, чи повинні ресторани, барбершопи впускати до укриття громадян міста під час повітряних тривог? Очевидно, що так, і відмазки по типу «це приватна власність» тут ні до чого. До речі, на чотириста вісімдесятий день військової агресії парламентарі нарешті почали хоча б намагатися вирішити питання доступу цивільного населення до укриттів під час повітряної тривоги. Хоча це і має бути апріорі. Зокрема, у Верховній Раді України зареєстровано законопроект, який передбачає безперешкодний доступ громадян до укриттів під час повітряної тривоги. Ну, нарешті й депутати почали думати про нагальні потреби. Але поки вказаний законопроект не ухвалено, черговий раз наголошуємо, що укриття повинні завжди перебувати в відкритому доступі для громадян, незалежно від того, в чиєму користуванні власності вони знаходяться. І це не лише формальний обов'язок, а й фактичний, невиконання якого повинно каратися, а не покриватися. Перевіряємо укриття разом. Деталі. А ГО «НОН-СТОП» продовжує формувати бригади для сумісної перевірки укриттів у кожному куточку країни. Ми вже активно проводимо громадські заходи у Києві, Харкові та продовжуємо залучати все нових осіб до нашого руху. Одеса, Дніпро, Вінниця, Хмельницький та інші не менш відомі міста. Прокидаємося та виявляємо свою позицію. За нами майбутнє. Тож давайте не допускати продовження поширення байдужості на життя українців. У разі зацікавленості пишіть нам, і ми разом почнемо шукати однодумців. Відстань не перепона, адже нам вже надходить велика кількість бажаючих із різних куточків України.
Крім того, ГО «НОН-СТОП» надає безкоштовний юридичний супровід у справах щодо перевірки укриттів та не тільки. Ба більше, ми створили шаблонний документ, використовуючи який ви можете звертатися до органів місцевого самоврядування, держвлади з метою отримання офіційної відповіді та врешті вжиття усіх необхідних заходів. А ми, у свою чергу, допомагатимемо кожному з вас найбільш активно виявити свою позицію та досягти правосуддя. Звертайтеся, завжди раді допомогти. Співпраця ер ен бе о та ГО «НОН-СТОП». Хвиля резонансу навколо укриттів не обійшла і ер ен бе о, яке оголосило про засідання, присвячене корупції у системі правосуддя, а також результатам перевірок укриттів. До речі, привідкриємо завісу таємності. Не дарма ж ми так наполегливо працюємо у справах із подоланням зловживань та відновлення справедливості. Так, ГО «НОН-СТОП» також надає та долучає увесь зібраний матеріал з приводу вказаної тематики ер ен бе о, тим самим взаємодіючи з верхівкою влади. Тому можемо сміливо сказати, що свій неабиякий внесок до вирішення нагальних питань ми також зробили, як і наші підписники, які продовжують долучатися до бригад з перевірки укриттів, або ж просто писати нам, вказавши адреси місць, яким слід привернути найбільшу увагу. Оболонський та Деснянський райони. Та навіть після таких дій влади ГО «НОН-СТОП» ні в якому разі не зупиняється у своїй боротьбі. Досліджуємо питання сховищ і надалі. Адже не знаходите дивним той факт, що на ремонти та облаштування підвальних приміщень виділялися мільйони, які успішно згодом вивелися та зникли з радарів. Яскравим прикладом такого є вже відомий Оболонський район, де дивним чином підконтрольні підприємства отримували перемогу у абсолютно всіх публічних торгах. Таким чином, Київське управління механізації, будівельна компанія «Мегастайл», промислове підприємство «Омі», Євробуд-один, Ентерсервіс Груп отримали змогу розпоряджатися більш ніж двадцяти чотирма мільйонами гривень. При цьому з метою створення уявлення конкуренції на публічних закупівлях у тендерах приймали участь інші пов'язані і афілійовані підприємства, але перемогу у будь-якому разі отримували потрібні організації. Схожа ситуація спостерігається і в Деснянському районі столиці, де знову при аналізі Прозоро бачимо вже знайомі підприємства: будівельна компанія «Мегастайл», П П ремонтно-будівельна компанія «Будкомплекс», «Фрейм Констракшн», «Укрмонтаж Люкс», «Естет Проект», Київська будівельно-монтажна компанія. Та впевнені, що це далеко не кінець, та інші райони Києва можуть похвалитися такими ж здобутками.
Прикладом є Голосіївський ліцей номер двісті сорок один, у якому на поточний ремонт найпростішого укриття було виділено сто дев'яносто вісім тисяч чотириста тридцять дві гривні у формі закупівлі без використання електронної системи. На запити щодо надання інформації про фактично проведені роботи відповіді не надаються. Фактично гроші привласнюються, та крім того, бомбосховище не розраховане на фактичну кількість дітей та персоналу, що перебувають в освітньому закладі. А тому лише частина дітей у разі небезпеки може бути поміщена до бомбосховища навчального закладу. Інші ж будуть змушені шукати укриття у станціях метрополітену, що є фактичним залишенням дітей у небезпеці. Також про вказане свідчить відсутність інструкцій для належної організації дій співробітників освітнього закладу при повітряній тривозі, відсутнє закріплення відповідальних за переміщення дітей у бомбосховище осіб тощо. І куди тільки дивляться Департамент освіти і науки виконавчого органу Київської міської ради та управління освіти Голосіївської районної в місті Києві державної адміністрації.
Тож пан Кличко і досі буде виправдовуватися. Абсолютно очевидно, що він в курсі усіх процесів, які відбуваються, та відповідно отримує свій відсоток від заробітку, а це далеко не тисячі гривень. Тому з огляду на відкриті махінації з заволодіння найбільш вигідними замовленнями, а після бюджетними коштами, ми зібрали, систематизували всю інформацію та вже встигли направити відповідні заяви та скарги до компетентних органів. Чекаємо на результати, впевнені, НОН-СТОП перемога поряд. Ситуація у Харкові. А що там у інших містах? Яка ситуація? Дійсно, щось ми захопилися розповіддю про столицю, але варто не забувати і про інші населені пункти України, адже там ситуація взагалі не краща. Тож, починаючи із великих міст-мільйонників країни, поряд із Києвом ми почали дослідження стану укриттів і у Харкові. Тож які результати? Бажали б кращого. Знову тендерні закупівлі, торги з створенням уявної конкуренції та абсолютно свої переможці. Але є дещо відмінне. Це те, що тут пріоритет все ж таки надається не ТОВ, а ФОПам. Ну і, звісно, суми. В Києві вони дещо більше, не дарма ж столиця. Наразі ми на активній стадії проведення аналітики, дослідження реального стану укриттів після так званого ремонту. Тому на даному етапі можемо похизуватися лише отриманими відомостями стосовно стану сховищ у двох районах міста Героя – Новобаварському та Холодногірському. Так, на території першого Новобаварського за дві тисячі двадцять другий рік було укладено лише чотири договори щодо капітальних ремонтів та підготовки укриттів на бюджетні кошти на загальну суму сім мільйонів гривень. А ось у двадцять третьому році один, але вартістю майже чотири з половиною мільйони гривень. Та зрозуміло, що вказані кошти успішно розподілилися по кишенях не лише підставних ФОПів, але й голови ер де а улюбленої Цибульник, яка контролює усі процеси свого району, ну і, звісно, пана очільника міста Терехова, який повинен бути в курсі того, що відбувається в місті, але як є де-факто, питання риторичне. Щодо Холодногірського району, то тут залишимо нотку таємності та розкриємо усі подробиці згодом. Але поглянувши на ситуацію з укриттям у Харкові, виникає те саме питання: хіба пан Терехов не в курсі того, що відбувається у місті? Чи йому просто вигідно мовчати, закриваючи очі на це свавілля? Гроші капають, тому можна й тихенько спостерігати. Трагічні випадки нічому не вчать, на жаль. Яскравим прикладом заробітку та особистої наживи замість збереження життів містян є дії співробітників Харківського ГАСКу та прихильників ГО «НОН-СТОП» Кузьміна. Так, ці особи під шумок займаються нелегальною реконструкцією підвальних приміщень для власних потреб. Іншими словами, вони відкрито крадуть комунальні підвали та бомбосховища. Все для народу. А якщо ви не вірите нашим словам, відвідайте підвал по вулиці Сумській, сімдесят три і на власні очі побачите все те, про що ми говоримо. І знову тут пан Терехов зловив гаву. Інші міста, як виявилося, стан укриттів бажає кращого не тільки у Києві, а й Харкові, Одесі, Запоріжжі, Черкасах, Сумах, Рівному, Кременчугу. Мешканці усіх цих міст розповідали про нагальні проблеми з укриттями, та це далеко не вичерпний перелік таких. Наприклад, в Одесі укриття на вулиці Бугаївська позначено на карті як діюче, проте по факту зачинене. А ось у Запоріжжі для жителів міста будували нове бомбосховище, на яке було виділено чотириста тисяч гривень. І дійсно, на перший погляд, все чудово, адже місцева влада піклується про життя містян і, на відміну від інших міст, у Запоріжжі відкривають нові укриття, а не закривають усі можливі старі. Проте, враховуючи вартість будівництва, на думку містян, укриття виглядає так собі. Цілком логічно здогадатися, куди була направлена невитрачена частина виділених коштів. Тому детальніше про ситуацію в інших містах ви зможете почитати у нашому телеграм-каналі, посилання на яке шукайте у коментарях. А в наступних відео ми детально розповімо і про інші діяння пана Кузьміна та його коаліції. Відкриємо очі харків'ян на те, як улюблене місто потрапило під лічильник біглих проросійських політиків, батальйонців Монако, серед яких і Абрамович. Чому тепер Харків зобов'язаний сплачувати Мільйони на рахунок останнього. Яке місце у цьому посідає Пальчонков та Кузьмін? Не пропустіть, про це все зовсім скоро. А поки слідкуйте за нами в соцмережах та щодня дізнавайтеся про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.